Стильна сучасна блузка жіноча оверсайз від бренду Esmara лише 110 гривень за ось таку прекрасну одиничку. В лоті їх буде аж 10 штук. І ціна лоту 1100 гривень. Ось так вони представлені у нас в пакуванні, можуть бути без пакування. По матеріалу тут іде 100% віскоза. Покажіть, будь ласка. Так, показую, як вона виглядає в розгорнутому вигляді. По-перше, скажу, що вона така ніжна, лагідна, приємна на дотик. Її можна абсолютно, як то кажуть, обіграти з різними стилями. Да? Тобто можна одягнути під будь-що, вона реально підійде і під багато кольорів, під багату палітру кольорів. По розмірам від 34 до 46, тобто ви можете одягнути реально будь-якого клієнта і ваша клієнтка, точніше, буде задоволена. Є ось тут такий класний воротничок, комірець. Далі є кишенька, гудзички, все гарно працює, ось такий рукавчик. Насправді вона дуже-дуже приємна до тіла і нагадую, що її ціна лише 110 гривень. Для того, щоб замовити даний лот, пишіть нашим менеджерам, а їх контакти я залишу внизу під відео. А також доєднуйтесь до наших Viber-каналів, адже в нас дуже багато класних новинок, акцій, різних плюшок, як то кажуть, щоб бути в курсі всіх подій.